Я насправді дуже довго вже хотіла зняти таке відео і дуже довго дивилась на подібне відео в інших ютуберів і художників, ілюстраторів. Але come on, дуже складно знайти вільні 24 години. Але хто шукає, той знайде.
На годиннику 8:52, і я починаю малювати.
Там далі я розповідаю, які в мене скетчбуки були для варіантів, але дуже поганий звук, тому я вам перескажу. Чорний скетчбук — це безпосередньо той, в якому я малюю, в ньому 40 сторінок, і він від сумної вівці, дуже приємний насправді. Його мені подарували за тим, що примітничком. В жовтому 80 сторінок, що too much. В фіолетовому теж 80 сторінок, що знов too much. А в оцих теж було 40 або 30, але вони на спіралі, мені не хотілося малювати на спіралі, мені хотілося малювати розворотами. Отак. Я насправді дуже довго вже хотіла зняти таке відео і дуже довго дивилась на подібне відео в інших ютуберів і художників, ілюстраторів. Але come on, дуже складно знайти вільні 24 години. Але хто шукає, той знайде. Так, загалом мета челенджа перша, доволі логічна, це, знаєте, контент, і це так прикольно. Так, загалом, перша доволі логічна, очевидна мета челенджа — це, ну, ви пробудете себе і загалом, знаєте, контент, але це ніби як недостатньо мені було. Тому на першому аркуші я загалом вирішила прописати цілі, які я ставила для себе на цей челендж, на цей скетчбук. І це загалом, мені здається, доволі правильним рішенням. В принципі, якщо у вас є якісь певні цілі, яких ви хочете досягнути в скетчбуці або в якомусь проєкті, як то попрацювати над якимись певними скілами, можливо, це типу колір, або світлотінь, або там портрети різноманітні, так щоб вони не виглядали на одне обличчя, або будь-що насправді. Ось, або там, не знаю, придумати якісь нові ідеї, що створити, що зрозуміти, відпочити. В принципі, виділити це для себе доволі корисно. Так, в мене їх були дві таких підцілі – це розмалюватися, бо останнім часом мені доволі нечасто випадала можливість, точніше, напевно, я доволі нечасто пріоритизувала це, саме поскетчити. А якщо щось виходило, то це був переважно якийсь тип скрапбукінг, щось такого плану. А це все ж таки інше. Ось, і друге, це ідея творення для календаря, бо, да, я задумала собі зробити календарик на 25-й рік. І, до речі, <laughs> я вже робила календар на рік змії 12 років тому, коли мені було років 10. Але тоді, знаєте, це відбувалося якось набагато простіше. Я просто вирішила, що, ну так, типу, це рік змії, значить, там буде календар і ілюстрації змії. Все просто, все логічно, ніяких питань. Десь вона в новорічній шапочці, десь вона з якимись іншими сезонними елементами, але, ну, в чому питання?
В цей раз так просто не було. Я дуже довго ходила, думала, дивилась на референси, дивилась на інші календарі, придумувала, що б таке я цікаво хотіла намалювати. Щоб було такого плану, що і мені цікаво, і іншим сподобалось, і я могла повісити, і взагалі, яка це має бути якась одна прикольна тема, яка поєднає всі ці аркуші календаря, але ідея так і не приходила. Все, до чого я додумалась, що подивившись на інші референси, це те, що я хотіла б зробити різні, доволі прості по кольорам яскраві аркуші, але, ну, знаєте, це недостатньо для того, щоб зробити прям календар. Треба було щось ще зрозуміти для себе. Я навіть вже питала в чату GPT, хоча я загалом не дуже люблю з ним спілкуватись на якісь теми, крім того, що складе мені речення зі словом repeat. І отакі мені надумались теми, звідси, там було щось типу їх 50 штук, я попросила зробити, з них обрала 6, здається, які мені сподобались. Це якісь щоденні таски, знаєте, такі, типу, під егідою романтизації життя. Там, типу, якісь ілюстрації, там, де декілька людей готують разом, якось дуже мило, або там хтось миє посуд, хтось його витирає, разом займається якимось садівництвом. Ну, коротше, це всі штуки, які в житті часто не дуже приємні, але які, якщо уявляти собі їх, то може бути більш приємною. Друга з ідей це були якісь некрінжові мотиваційні цитати. Ну, або не мотиваційні, просто якісь смішні, прикольні фрази і такого плану. Тут проблема в тому, щоб знайти ці смішні, прикольні фрази і бажано, щоб вони все ще були не крінжовими. А з плюсів те, що я загалом люблю летеринг, люблю якісь такі прикольні штуки робити, але недостатньо добре це вмію, щоб мені було це нудно. І це, в принципі, те, в чому мені хотілося б розвивати, спробувати ще. Але, да. Ще з варіантів якісь такі дудлові скетчі, і це було б простіше зробити. Типу, це зайняло б менше часу, ніж будь-які з інших ідей. Просто якісь прям дудли-дудли, щось таке більш абстрактне, маленьке на всі сторінки. Але проблема в тому, що, да, по-перше, ну, це ніби і не так цікаво, а з іншого боку, мені здається, що там зовсім інші інструменти, ті, які в мене, якими я не так вдало користуюся, як якимось іншим. Тобто, умовно, там більше дійсно треба приділяти увагу, можливо, кольору або якимось простим формам, так, щоб донести якісь все ще сенси, які, або, ну, будь-що ти хочеш в них вкласти.
простішою мовою, ніж зазвичай. І це, типу, з іншого боку, не так просто, як здається. Тому, ну, таке, знаєте. Ось. Далі ще один варіант fashion show. Оце, до речі, був такий середній по рівню складності, слеш тому, наскільки хороший міг би бути результат. А ідея була в тому, щоб на кожній сторінці, на кожному аркушку цього календаря були якісь прикольні нові аутфіти, які б підходили під цей сезон. І це було насправді дуже весело. Я люблю малювати якісь цікаві образи. Так. Це мало б сенс, але да, <laughs> не знаю, наскільки це було, звісно, цікаво з боку, але це вже таке. А далі був варіант з таким, знаєте, щось чимось типу вімельбуху. Це всі такі книги з дуже забитими, дуже деталізованими ілюстраціями, там де дуже багато якихось предметів і так далі. Ось, але це супер багато роботи. Більше, ніж я була готова вкласти. І останній з варіантів — це стиль Арнуво, знаєте, як Альфонс Муха, оця вся краса, або стиль щось типу Зарецького. Я насправді вже раз робила челендж з, ну, трошки <laughs> вкраданням, я як художниця, звісно, його стиля. І це супер класно виглядало, але це теж дуже багато деталей, насправді, і доволі багато роботи. І, коротше, да. Прийти до чогось одного, зрозуміти, що, як я хочу робити, в мене так не виходило. І треба було себе поставити якісь такі умови, щоб вийшло. Тому, власне, я вирішила зробити цей челендж і якось за день плюс-мінус визначитись з тим, що я буду малювати, не на всі аркуші, але так, я зібрала референси календарів, які мені подобались, і приступила до роботи. Тому, да, в мене було план малювати щось типу з того, що могло піти і на календар, і просто будь-чого іншого. І ви вже бачили, там раніше були скетчі типу gesturedrawing, такі замальовки з натури, не натури. Я тричі робила їх за цей челендж, раз з людьми, позами, раз з тваринами і раз з руками і стопами. Я використовую для цього сайт Line of Action. Насправді він дуже класний, мені дуже подобається. Там є можливість обрати дуже багато категорій саме того, що ти хочеш малювати, і в результаті ти малюєш як ніби в класі. Тобто там є коротші замальовки, довші замальовки, їх по декілька штук, ти можеш обрати, окей, я готова виділити цьому півгодини або 3 години, і залежно від цього там буде різна кількість скетчів різної довжини. Я переважно робила це протягом 20 хвилин, тобто там було декілька скетчів за 30 секунд, далі за хвилину, 2 за 3 хвилини і ще скетч на 5-10 хвилин, як вийде. І це дуже прикольно. Звісно, в цьому моменті я багато думала про те, що наскільки це чесно, насправді, відносно цього челенджа, бо за відносно невеликий проміжок часу замальовується відносно великий, <laughs> знаєте, типу, кількість сторінок, тобто за 20 хвилин, типу, 4 чи 5 сторінок, чи 3, десь так.
Але, ну, насправді, воно виглядає так само, як і будь-який звичайний скетчбук. Я в звичайному скетчбуці теж таким займаюся, тому все чесно. І плюс до того, да, були ще сторінки якісь просто дуже невдалі, на яких щось пішло не так, там, де перебився маркер, і я вирішила вже там щось пописати, подумати, не малювати. І це теж виглядало ніби, ну, виходить, я не заповнила 40 сторінок, заповнила 38 сторінок в своєму скетчбуці, але, ну, ні. Типу, в звичайному скетчбуці таких сторінок, насправді, в відсотковому співвідношенні, мені здається, що навіть більше. Тому, так, далі пішли якісь просто замальовочки з Пінтереста, далі були змійки, дуже милі, дуже класні, такі патернові. Ось тут приблизно, напевно, ви бачите десь початок кінця, бо це був перший скетч для календаря безпосередньо. Я плюс-мінус придумала, що я хотіла б зробити на січень, такі якісь зимові види спорту, всі катаються на якихось санчатах, на лижах, на сноубордах, п'ють чайок, роблять снігового ангела. І це мало виглядати дуже вайбово. У мене було два варіанти, як це зробити. На одному розвороті я якраз подумала, це зробила скетчем, і далі вирішила якось це продовжити цю ідею і більш детально відмалювати. І це вже, в принципі, було помилкою, бо це пішло не так добре, як могло. Це був акрил в скетчбуці, і нічого проти акрила немає, але частіше я з ним дружу, коли це декоративні якісь штуки чи щось таке, а в живописі не так сильно. І отут десь ви маєте бачити, як я покрила акрилом аркуш, потім намагалась перекрити це акриловим маркером, бо і небо, і сніг виглядали абсолютно однаково. Потім я намагалась перекрити небо ще раз, зробити з того закат якийсь чи схід сонця, щоб воно відрізнялось. Насправді, якби це був схід сонця чи закат, то на сніг би теж світило, <laughs> і воно все одно було б однакове. Але да, все одно щось пішло не так. Власне, да, на одному розвороті мали бути просто гори, сонечко в небі, якісь хмарки і багато людей. А мені хотілося, щоб це було, знаєте, тако більш якось спрощено, саме в плані перспективи, тобто не так багато, не реалістична перспектива в плані того, наскільки маленькі люди здалеку, а щоб вони плюс-мінус десь всі були одного розміру, і займаються якимись своїми приколами. Там хтось катається, знову ж таки, хтось п'є чайочок, хтось взагалі розважається. Да. Загалом, напевно, треба було лишити цю ідею на повноцінну ілюстрацію і робити щось інше в цей час, але я того не зробила. А другий скетч мав бути таким поділеним на якісь фрейми. І, власне, ідея далі така сама, просто в різному співвідношенні. Хтось в цих фреймах чимось іншим займається, там мали бути в якомусь там ялинка, в якомусь люди щось роблять, щось туди-сюди.
І якісь персонажі, які б визирали з-за фреймів, тобто це мав бути як підйомник, типу, на якому б люди їхали з одного типу краю аркуша в інший. Ну, да. Коротше, уявіть, що мало бути красиво, мало бути дуже прикольно. Було не настільки прикольно, <laughs> але вже то інша справа.
Так, на годинку майже третя. В мене готово от стільки з от стільки. Це десь 12, виходить, що аркушів з 40. В якийсь момент в мене було таке прям піднесення. Думаю, вау, такий хороший день, так добре несеться. Але насправді, напевно, оці акрилові роботи мене трошки призупинили. Вони доволі складно йшли. І щось таке повноцінне хочеться все ж таки ілюструвати знайомими матеріалами. А акрил — це частіше для типу декоративки такого плану. От. Але я планую піти поїсти і відновити енергію, нести далі.
Після цього доволі ніби як невдалого експерименту я вирішила зробити іншу штуку і почати з того, що мені подобається. Мені подобається летеринг, загалом це ніби на аматорському рівні не дуже складно, тому я вирішила пописати, поприколюватись. Тут фраза, яка грала в мене в голові останні декілька днів загалом: "Your eyes aren't rivers there to weep, but a place for crows to rest their feet." Це з пісні Marbles, і, ну, вона дуже мила. Зараз я постараюся її перекласти, інтерпретувати плюс-мінус з англійської. Перша частина — це да, те, що твої очі це не ріки, які створені, щоб ридати, скажімо, створені, щоб, ну, да, плакати дуже сильно. Але місце для того, щоб ворони лишали свої відбитки. Оце, знаєте, є такі зморшки, які утворюються, коли люди дуже багато сміються, посміхаються і так далі. То англійською вони називаються crow's feet, тобто ступні воронів. І то разом виходить, да, що твої очі тут не для того, щоб ридати, а для того, щоб ворони лишали там відбитки стоп. Дуже красиво, в оригіналі ще красивіше. <laughs> Так. Далі я подумала, що клас, мені, в принципі, подобається, помалюю ще, хочу ще букву. Але мені хотілося чогось зовсім іншого по стилю, я подивилась на референси ще і така, блін, ну, хочу щось яскраве, кольорове, абстрактне, ну, таке, знаєте, веселе. Ось, тому в мене була фраза на часі, і я трошки дурно відчувала себе, коли дуже багато дивилась на референси, бо мені доволі складно згадати, знаєте, які бувають абстрактні форми, і придумати, ага, ну, які можуть бути абстракціями, якими можна заповнити той аркуш. Але мені було весело, мені було прикольно, це був цікавий експеримент, і це доволі цікаво виглядає, як на мене. І я тоді вирішила зробити ще одну фразу зі схожою технікою, Точніше, там вже не було абстракції на фоні, але були прикольні якісь написані букви, дуже яскраві, дуже кольорові, веселі, самі по собі. І мені це теж подобалось, це трошки відновило мою віру в себе, і можна було йти далі. Ще, до речі, часто такі відео мають на увазі саме закінчу скетчбук за 24 години, в сенсі, що є якийсь скетчбук, який там дуже довго малювався, і там лишилось 5 сторінок, і, в принципі, можна його закінчити. У мене, до речі, було вже таке відео, яке я знімала. Я його відзняла і відмалювала, і не <laughs> змонтувала, але покажу вам зараз вирізку звідти з того.
Декілька місяців, мені здається, назад я побачила на ютубі відео з назвою «Закінчую скетчбук за добу». І подумала: вау, оце швидкість, так? Ну, ви розумієте, скетчбук за добу. Виявилось, що автор того відео не починав скетчбук в ту добу. Він почав його давно, а закінчував тільки останні декілька розворотів. Що технічно, звісно, не брехня, але я відчувала, що щось не так. І ось я тут. <laughs> А ви вже бачили цей скетчбук навіть двічі. Але в ньому лишилось ці 5 розворотів. І мені хотілося щось з ним зробити таке цікаве. Тому що ну просто там, знаєте, оці останні сторінки, вони вже нікуди не влізуть, і хочеться вже почати новий, бо там жовтий стоїть такий самий. Ну і це все. Але мені тепер хочеться зробити відео там, де насправді починаю і закінчую скетчбук за добу. Але до того треба ще чекати. Я думаю, що, звісно, він не буде такий по товщині, якийсь тонкіший, але це звучить прикольно.
Загалом я хотіла зняти відео за один день. Тобто я планувала, що я зранку встану, під вечір вже закінчиться. Так не вийшло. Тому в останній день я йшла з ще п'ятої частини скетчбука, загалом там 40 сторінок, і мені лишалось 8 останніх на ще другий день. Я планувала їх закінчити за 6 годин, але о 6 я... Не за 6, за 3 години. Але о 6 я дивовижним чином встала <laughs> ближче до 7. І загалом це насправді були непогані 3 години. Я вже малювала і думала, ну, в принципі, знаєте, закінчу скетчбук за 25 годин не звучить набагато гірше, ніж закінчу скетчбук за 24 години. Але, не дуже так хотіла, звісно. Але в мене вийшло закінчити його за 23 години 57 хвилин. І в останні скетчі потрапили вже якісь замальовки будинків, ще 4 розвороти з людьми, але вже не такими прям настільки gesture, настільки замальовками швидкими, як в перший день, а трошки іншими.
Але мені все одно було дуже весело малювати. Я такого плану в такій техніці робила, коли ходила на замальовки в вечірній живопис. І їх зараз немає, але там було дуже прикольно, мені дуже подобався саме цей формат, бо там було 3 години, і за 3 години на одній позі я встигала помалювати і аквареллю, і маркерами, і зробити якісь замальовки деталей. І оці маркерні замальовки, вони зазвичай займали не дуже багато часу, але вони мені дуже вайбово виходили, тому да, мені сподобалось їх робити. Загалом, так, це був дуже прикольний experience, мені сподобалось. Було багато дуже цікавих замальовок, і там, до речі, моя мета загалом виконана. Хоча на наступні дні я не скажу, що я стала більше скетчити, ніж до цього. Але щодо календаря саме, то плюс-мінус все зійшло. Там на якійсь сторінці навіть видно, як я робила собі поміточки щодо цього, але загалом я плюс-мінус придумала, що я буду робити з 5 розворотами, тобто там плюс-мінус в мене вже є композиція, якісь штуки по кольорам, і загалом розуміння, що там буде. І з іншими вже має бути легше, бо я хоча б розумію, куди я йду. Не буде якоїсь конкретної теми, буде все ще оця штука з якимись більш яскравими, такими прикольними, класними розворотами. А деякі будуть пов'язані з порою року, тобто, да, <laughs> будуть якісь снігові спорти в січні, будуть оце якісь такі фрукти, ягоди, овочі в серпні, але деякі будуть менш пов'язані, скоріш за все. Загалом, да, мені вирішили, що я б хотіла зробити щось таке простіше, яскравіше, веселіше, і так. З цим скетчбуці були і багато прям дуже оригінальних, прикольних робіт, і багато якихось замальовок, багато робіт з Пінтересту, але я думаю, що в мене вдалося. Тому
На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо раптом ви захочете також зробити такий челендж, то відмічайте мене. І знайте, що насправді це було не так і важко і не так і страшно. Особливо, якщо ви візьмете скетчбук не на 100 сторінок, напевно, тоді буде трохи складніше. Але якщо це 40, навіть якщо це А5 або А4, а не А6, як було у мене, то це абсолютно реально, так що да. Інше головне також поставити мету, приблизно <clears throat> розуміти, на що ви це робите, і можливо, ви хочете перепробувати згадати, як працювати з різними матеріалами, або помалювати багато замальовок, навчитися щось робити. Це теж класно. Тому так, хай сонечко світить вам в віконечко, а ви ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтесь на канал і па-па!